Знаєте, друзі, огірок у теплиці зовсім не схожий на овоч із картинки. Він не просто сидить у землі та мовчить. Це жива, ніжна істота, яка дуже чітко показує, подобається їй те, що ми робимо з вами, чи ні. Десь ми трішки пересолили ґрунт, десь дали холодної води, десь полентяйнічали з поливом, і таке буває, а десь перестаралися з добривами. І ось уже зав'язь летить, листя тьмяніє, плоди криві, відро наполовину пусте, а ми з вами стоїмо і думаємо, що ж не так і куди знову полетіли наші гроші та врожай. Коли дивитися на огірок не як на рослину взагалі, а як на живого співрозмовника, все стає простіше, бо він говорить з нами мовою листя, мовою зав'язей, коріння і хвороб. А наше з вами завдання – навчитися цю мову спокійно і уважно читати. Як тільки ми починаємо розуміти, що саме огірок нам показує, пропадає оте відчуття безсилля, а саме те, коли не знаєш, за що його смикати, щоб був гарний результат. Вітаю вас, друзі! Якщо ваш огірок раптово починає чудити, скидає зав'язь, жовтіє, хворіє, а ви вже не знаєте, що з ним робити, залишайтеся зі мною на нашому каналі «Ваш успішний врожай». Сьогодні ми спокійно, по-людськи розберемося, що саме огірок нам показує у теплиці, де шукати причину проблем і як повернути його до нормального життя та стабільного врожаю. А ближче до кінця я дам вам простий алгоритм, за яким ви зможете швидко прикинути, в чому саме корінь біди – у воді, солоності, живленні чи в хворобах. Почнемо з того, без чого огірок просто не існує – з води. Коренева система у нього поверхнева. Основна маса корінців сидить у верхніх двадцяти-тридцяти сантиметрах. Саме цей шар ґрунту найшвидше пересихає, особливо у теплиці, де вдень температура легко перестрибує вгору. Огірок дуже чутливий до цього. Коли вологи мало, він не чекає, як деякі інші культури, а відразу починає стискатися. Лист стає млявим, затягується, пагони повисають, зав'язі зупиняються. Знайома вам така картина? Вдень усе пов'яло, а вночі трохи відійшло. Небезпечно не тільки відверте пересихання, а й гойдалка, коли сьогодні болото води, а завтра пустелі. Живий огірок любить, щоб ґрунт був постійно вологим, але без калюж, щоб грудка землі в руці легко формувалася, але при легкому натисканні розсипалася і не мазала. У теплиці він почувається найкраще, коли вологість ґрунту тримається на рівні сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків від повної вологості, а повітря в зоні листя приблизно вісімдесят або вісімдесят п'ять відсотків. Тоді лист дихає, коріння працює і рослина спокійно качає воду знизу вверх, не входячи в режим паніки. І тут поруч з водою тихо стоїть другий герой – солоність ґрунтового розчину або електропровідність. Те, що ми звикли міряти як і сіль. Дуже часто ми з найкращих мотивів Самі заганяємо огірок у сольовий стрес. Хочеться ж нам йому добра. Ще трішки азоту додати, щоб був зелений, ще трохи фосфору, щоб краще було коріння, ще калію, щоб плоди були повні, та ще й сірки з мікроелементами не завадить. Добрива сипляться або льються, а в кореневій зоні тим часом накопичується соль. І от настає момент, коли розчин біля коріння стає надто концентрованим, і коріння вже важко тягнути з нього воду, навіть якщо вологи там начебто достатньо. Для огірка надмірна солоність розчину – один із головних чинників стресу. Він від природи солячутливий, і коли електропровідність у ґрунті підбирається до верхньої межі безпечного діапазону, особливо в спеку, рослина відчуває, що їй все важче качати вологу. А теплиця тим часом гріється, повітря стає сухішим, випаровування через лист зростає і виходить невдала комбінація. Зверху вода виходить з рослини, а знизу через концентрований розчин заходить погано. У цей момент огірок робить дуже простий, але для нас болючий крок. Починає скидати зав'язь. Для нього це спосіб вижити, зменшити навантаження, бо отримувати і наливати плоди, коли не вистачає доступної води, розкіш. Часто на такому фоні ми бачимо картину. Лист, здається, ще більш-менш живим, а молоді зав'язі жовтіють, чорніють біля плодоніжки і обсипають, залишаючи пусті місця. Це класичний прояв того, що рослина не встигає прокачувати воду через себе. Причина може бути в чистому дефіциті вологи, але дуже часто вона ховається саме за підвищеною солоність, яка звужує можливості корінь. І тут ми з вами можемо розкопати корінь куща і побачити зовсім невеселу картину. Корінь уже не білий, пухнастий і активний, а частково темний, задушений такий, з відмерлими кореневими волосками. У такому стані марно чекати, що огірок буде спокійно наливати врожай. Згадайте цей образ. Живий білий корінь – це насос, темний і задушений – це вже зламаний мотор. І отут ми з вами плавно підходимо до живлення, тому що вода і сіль – це завжди дві сторони одного процесу. Щоб огірок радував нас темно-зеленим листям, працював як нормальний зелений завод і не хворів, йому особливо потрібні магній і азот. Магній – це серце, молекули хлорофілу, того самого зеленого пігменту, який ловить світло і перетворює його на енергію. Коли магнію не вистачає, лист ніби виїдає сам себе зсередини. Між жилками з'являються жовтуваті ділянки. Сам лист стає блідішим, хоча жилки ще певний час залишаються зеленими. Азот – це основа білків, ферментів. Він задає загальний тон росту нашому огірку. При його нестачі лист дрібнішає, стає тьмяним, рослина худне, Вся рослина виглядає замученою. Було у вас таке, що огірок наче зголоднів на очах, хоча ви його й ніби підгодували. Але тут важливий момент. Надлишок азоту теж біда. Коли його надто багато, огірок починає йти в одну зелень, масу листя жене, а плодів стає менше. Тканини ніжні, соковиті, але слабкі до хвороб. Кущ виглядає красивим, могутнім, але по факту працює лише на бадилля, ніж на врожай. Плоди можуть ховатися всередині зеленої маси, погано провітрюватися, і там починають гуляти хвороби. Тому завдання городника і агронома не просто дати азоту, а тримати його в балансі, щоб огірок був одночасно і зеленим, і врожайним. У теплиці магній ми часто даємо у вигляді нітрату магнію через систему фертигації або у вигляді сульфату магнію по листу. Нітрат магнію добре розчиняється, швидко застосовується, і це зручна форма для того, щоб підтримати темно-зелений колір і нормальну роботу хлорофілу. При цьому треба пам'ятати, що і нітрат магнію, і нітрат кальцію мають лужну дію. При регулярному використанні вони поступово підвищують реакцію розчину, тобто піднімають пе аш. А огірок любить м'яко кисле середовище. Тому у тепличних технологіях розчин часто м'яко підкислюють відповідною кислотою, щоб підтримати пе аш у комфортному діапазоні. Для швидкої допомоги листу дуже добре працює м'яка листова обробка сумішшю карбаміду і сульфату магнію у невеликих концентраціях у вечірній або ранковий час по сухому листу. Так рослина отримує швидкий азот і магній прямо через лист, не перевантажуючи корінь, особливо коли він ще не повністю відійшов після стресу. Якщо придивитися до плодів, вони теж говорять своєю мовою. Коли огірку не вистачає азоту, плоди часто виходять із загостреним носиком, тонші, довші, ніж треба, листя дрібне і бліде. При дефіциті калію огірки стають грушоподібними, ширші з боку плодоніжки, тонші з боку носик. Краї листя можуть буріти, з'являється такий характерний бурий край. Тканина починає підсушувати. Нестача фосфору гальмує весь розвиток куща. Рослина ніби сидить на місці, лист темно-зелений із легким синюватим відтінком. На жилках може проступати фіолет, а бутони завязі не тримаються. Кальцій, який відповідає за міцність клітинних стінок, при нестачі дає ламке тендітне листя, деформовані молоді частини, а на плодах можуть з'являтися водянисті, підгниваючі ділянки зі сторони квітки. Усі ці прояви не фантастика і не поганий сорт, а конкретна реакція рослини на дисбаланс живлення і води. Зверніть увагу у своїй теплиці, які форми плодів ви бачите найчастіше. І тут вам така підказка. От ви самі для себе просто уявіть таку загальну картину. Розставте декілька кущів огірків і кожен помітьте для себе уявно, що там не хватає фосфору, там калію, кальцію і азоту. А одна рослина є здоровою. І поставте собі Знак питання, що конкретно не хватає якого добрива кожній із цих рослин? І дайте на це питання відповідь. І отут важливо провести тонку межу, коли не вистачає води, коли корінь погано працює або розчин біля нього занадто солоний. Огірок у першу чергу скидає саме зав'язі. Він ніби нам з вами говорить: я не можу зараз потягнути ці плоди, тому коли для мене полегшають умови, закладу нову зав'язь. А от коли з водою все більш-менш нормально, а проблема саме з живленням, зав'язь зазвичай не осипається, огірки продовжують рости, але стають кривими, дрібними або неправильної форми. От саме тут нам і треба навчитися читати мову огірка. Це велика сила в руках господаря. Тоді все стає простим і зрозумілим. В одному випадку проблема в огірках у воді та солоності ґрунту, а в іншому у наших помилках з добривами. Трохи далі ми ще повернемося до того, як скласти у голові просту схему, перевірку для таких ситуацій. Але життя огірка в теплиці не обмежується тільки водою і добривами. Поруч постійно ходять різні інфекційні хвороби, які лише чекають зручного моменту, коли рослина ослабне. Одна з найчастіших – це борошниста роса. Вона починається непомітно. На листі з'являються невеликі білі порошисті плями, ніби хтось посипав лист борошном. Потім ці плями зливаються, вкриваючи значну частину поверхні листа. Лист перестає нормально працювати, фотосинтез різко падає, тканини старіють, жовтіють і засихають. Кущ втрачає зелений колір і вже не може наливати плоди як слід. Борошниста роса особливо любить перепади температури, коли вдень у теплиці спекотно, а вночі холодно, а також загущені посадки з поганою вентиляцією, де біля листя застоюється вологе повітря. Якщо у вас лист уже взявся білими острівцями, то це значить, що не почекати тиждень, може саме пройде. При перших ознаках важливо не чекати, поки лист стане білим повністю, а одразу треба підключити біологічні фунгіциди, що містять корисні бактерії або гриби, наводити лад з провітрюванням, нормалізувати полив, не заливати рослини по листу ввечері. Поруч із борошнистою росою діє інший небезпечний ворог – пероноспороз або несправжня борошниста роса, яку легко відрізнити від звичайної борошнистої роси, якщо знати характерні ознаки. Спочатку на нижніх, а потім і на верхніх листях з'являються дрібні жовто-зелені плями між жилками, які поступово стають кутовими, жовтіють і буріють. На зворотному боці таких плям можна побачити сивий або фіолетово-сірий наліт – це спори збудника. Лист Якби шматками, стає тонким, висихає і рветься. Кущ виглядає ніби обпалений. Пероноспороз активно розвивається тоді, коли у теплиці висока вологість повітря. Часто утворюється конденсат, ночі прохолодні, а дні достатньо теплі. Якщо дати цій хворобі розгулятися, огірок дуже швидко втрачає листя, і ми лишаємось з голими батогами і мінімум урожаю. Тут допомагає тільки швидка реакція, видалення найбільш уражених листків, акуратна обробка відповідними препаратами, регулювання поливу і вентиляції, щоб не створювати грибу ідеальні умови. Ще один підступний супутник теплиці – грибкова хвороба антракноз огірка, яку ще називають медянка. Він часто підкрадається непомітно, особливо там, де лишається багато рослинних рештків і не проводиться дезінфекція. Спочатку на листі з'являються світлі, слегка водянисті плями, які з часом змінюють колір на бурий, утворюючи такі ніби виразки. Потім страждають стебла й плоди. На плодах виникають вдавлені бурі плями, які загниваються, і огірок стає непридатним. Рослина втрачає міцність, стебла ламаються, кущ виглядає обдертим і хворим. Антракноз любить тепло, високу вологість, загущеність і присутність заражених рештків. Його контроль – це завжди комбінація профілактики і вчасної обробки, здоровий посадковий матеріал, сівозміна, очищення теплиці, використання біопрепаратів і за потреби дозволених фунгіцидів. Ті господарі, які хоча б один раз пройшли через цей сильний спалах антракнозу, потім уже дуже уважно ставляться до санітарії в теплиці. І це теж частина нашого розумного захисту. Але є ще одна група проблем, про яку не всі люблять говорити, але вона дуже сильно впливає на огірок. Це кореневі гнилі. Вони особливо небезпечні в теплиці, де ми любимо або переливати, або полити холодною водою з колодязя, або дати огірку постояти у важкому сирому ґрунті без дренажу. Спочатку ми бачимо, що вдень куст зверху починає в'янути і частково відновлюється вночі. І у нас з вами є таке враження, ніби лист не витримує денної спеки. А от якщо розкопати корінь огірка, ми там побачимо сумну картину. Коренева шийка темна, коріння коричневе, та ще й слизьке. Оболонка сходить, наче шкарлупка. Це означає, що насос перестав нормально працювати. Вода в ґрунті є, але витягти він її вже не може. Причиною можуть бути постійні переливи, полив холодною водою, різкі перепади температури в зоні коріння, надмірна солоність розчину і щільний такий собі задушений ґрунт. Коли ми маємо справу з кореневими гнилями, у першу чергу треба не лікувати листя, а змінити умови для коріння. Це означає зменшити норму поливу, але зробити його регулярним, використовувати теплу воду, розпушити ґрунт або підсипати більш легкий Повітропроникний субстракт, дати можливість кореню дихати. В таких ситуаціях дуже допомагають біологічні препарати проти кореневої гнилі, які заселяють кореневу зону корисною мікрофлорою і витісняють збудників гнилі. І що важливо, у цей момент огірку потрібно не стільки підгодівля по листу, стільки стимулювання утворення нових коренів. Саме тут виходять на сцену біостимулятори і спеціальні кореневі добрива. Після сильного стресу або гнилі часто буває так, що основна частина старого кореня вже втрачена, а рослині потрібно швидко відновити нові корінця. От тут я хочу привернути увагу до таких препаратів, як Райкат Старт або Проалгін, які містять фосфор, мікроелементи, екстракти морських водорослей, амінокислоти. І якраз саме ці препарати стимулюють розвиток нової кореневої системи, допомагаючи рослині вийти зі стресу. Їх застосовують по кореню або через систему крапельного зрошення в невеликих, але регулярних дозах, щоб огірок мав м'яку, але постійну підтримку. Паралельно можна використовувати м'які листові підживлення карбамідом і сульфатом магнію, щоб дати рослині швидку енергію через лист, поки корінь відновлюється. Такий підхід набагато ефективніший, ніж просто додати ще добрива по старій схемі, бо він враховує реальний стан рослини. Я не один раз бачив, як кущі, які вже прощалися з господарем, за два-три тижні поверталися до життя. Якщо, звісно, ми не панікуємо, а послідовно працюємо по кореню і листу. Не можна забувати і про бактеріальні та вірусні хвороби огірка. Вони поводяться ще підліше, ніж грибкові. Бактеріальні ураження проявляються водянистими, маслянистими плямами на листі та плодах, які швидко темніють і збільшуються. Лист може рватися, на плодах з'являються підгниваючі ділянки, що роблять урожай непридатним до продажу і споживання. Віруси ж дають мозаїчне забарвлення, деформацію листа, карликовість куща, потворність плодів, і лікування таких уже хвороб становиться майже неможливим. Тут у нас залишається тільки профілактика, здорове насіння, дезінфекція теплиці та інструментів, контроль над сисними шкідниками, які переносять вірусні хвороби, видалення і знищення сильно уражених рослин, щоб вони не стали джерелом інфекції для всієї нашої теплиці. Тобто наша з вами сила тут не в чарівній таблиці, а в системності. Нам не потрібно чекати, поки проблема з'їсть увесь наш ряд огірків, а будемо з вами працювати на випередження. Якщо об'єднати все те, про що ми зараз з вами говорили разом, вимальовується дуже проста, але потужна картина. Огірок у теплиці тримається на кількох таких собі Ключових опорах. Перше – це вода. Не холодна, не раз на п'ять днів по самі листя, а регулярна, помірна, тепла, з постійним вологим, але не залитим ґрунтом. Друге – це солоність розчину, коли ми не перегинаємо з мінеральними добривами, не заганяємо І С в космос, а тримаємо його в діапазоні, де огірок легко дихає коренем. Третє – це баланс живлення, де азот, фосфор, калій, кальцій, магній і мікроелементи подаються так, щоб рослина була і зелена, і плодюча, і без крайнощів у бік голоду чи жирування. Четверте – це здоров'я листя й кореня, де ми не даємо хворобам можливості осісти, а якщо вони прийшли до нас, реагуємо не панікою, а системно. Корекція умов для наших огірків, застосування біопрепаратів, потрібні обробки, профілактика на наступний сезон. А от далі все виглядає зовсім по-інакшому, по-людськи і зрозуміло. Кожна зміна на огірку – це для нас знак, якими рослина нам щось показує. Жовта зав'язь, білий наліт, бурі плями, кривий плід, сухий край листа, темна коренева шивка, шийка – це не хаос, а повідомлення про конкретну проблему, нестачу води, надлишок солей, хвороби, дефіцит або надлишок елементів. Коли ми вчимося читати ці фрази без зайвої метушні, робота в теплиці перетворюється з боротьби з невидимо чим на спокійний діалог з рослиною. Спочатку дивимось на воду і корінь, потім на солоність і живлення, далі на лист і ознаки хвороб, а потім беремо до рук мішок з добривами або каністру із засобами захисту. Це є та структура, яка дозволяє нам перестати тикати навмання і почати діяти впевнено. Тоді огірок перестає бути для нас жертвою наших помилок і стає партнером, який чітко показує, що йому потрібно. А ми зі свого боку даємо йому саме це без перегинів і без зайвих фантазій. І повірте, коли ви один раз пройдете цей шлях від хаосу до зрозумілої картини, наступні сезони вже не будуть схожі на лотерею. Ну і тут, друзі, коли ми з вами вже розібрали детально мову огірка, можемо поставити крапку. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам міцного кореня, здоров'я листя і таких огірків, щоб аж відра тріщали. Не забудьте підтримати це відео лайком, написати коментар і підписатися, щоб не пропустити наступні розбори. Далі ми ще детально розберемося з конкретними схемами живлення та захисту, щоб огірок працював на вас, а не ви на його проблеми.